Панно на центральній площі Чернівців хочуть замінити. Що буде на його місці, ще не придумали. Скандальні Д П А та З Н О дві тисячі п'ятнадцять, двозначні варіанти відповідей та випускники без атестатів. Смерть мобілізованого в Маршинцях попрощались із сорокадворічним Олексієм Албулесою. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області двадцять восьмого квітня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. На Буковині попрощались із сорокадворічним Олексієм Албулесою. Чоловік був мобілізований п'ятнадцятого березня цього року. Він став першою у Новоселицькому районі жертвою неоголошеної війни, хоча й загинув не на полі бою.
Щирим та завжди з посмішкою на вустах таким Олексій запам'ятався друзям та родичам.
Ви бачили, він зараз е, як будто сміється, ух- ухмилка така у нього. Отакий він був в житті. Такий він був в житті. Оптиміст, оптиміст. І, скажімо, він боровся, він з десь шести-семи років займався дзюдо. Значить, е, у вісімдесят сьомому році він ста- у віці чотирнадцяти років став чемпіоном України по дзюдо і служив в армії у В Д В. Що ви хочете сказати? Ну, здоровий хлопак.
Мобілізували мешканця села Маршинці Новоселицького району п'ятнадцятого березня цього року. На полігоні він пробув всього три дні. Опісля протягом місяця лікувався у Рівенському військовому шпиталі. двадцять третього квітня військовослужбовця з ускладненням перевели у львівський шпиталь. Чоловік до останнього не розповідав родичам і друзям про свою недугу, аби не турбувати.
Последний раз с ним на Пасху разговаривал, ну, все было хорошо, как будто. Как будто он даже мне не говорил, вот я слышу, что он уже лежал в госпитале, но он мне не говорил, что он в госпитале.
Родичам загиблого повідомили, що пневмонія забрала життя Олексія. Щоправда, це лише попередні результати судмедекспертизи. Друзі загиблого кажуть, у чоловіка була недуга, котра могла під час навчання на полігоні прогресувати.
Он тяжело дышал, да, он, ну, или хроническая, не знаю, была у него астма.
Працівники військового комісаріату це спростовують. Кажуть, під час мобілізації медкомісія відхилень не зафіксувала. Поховали Олексія Албулесу у рідному селі Маршинці. Важко переносять втрату матір та дружина загиблого, в котрої до того ж залишилось двоє дітей.
Діти, е, ну, скажімо, по інвалідності з дитинства, тому вони потребують підтримки. Само собою, з державної сторони.
На даний момент прокуратура порушила кримінальну справу. За даним фактом проводиться розслідування. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Діти на Буковині продовжують хворіти на вірусні інфекції. Про це свідчить статистика санепідеміологів. Згідно з їхніми даними, захворюваність на ГРВІ на Буковині за останній тиждень зросла на тринадцять відсотків у порівнянні з попереднім періодом. І хоча епідпоріг не перевищено, кількість хворих не зменшилась. Зареєстровано понад дві з половиною тисячі випадків захворювання на вірусні інфекції. Більше половини з них діти до вісімнадцяти років. У такій ситуації поради медиків незмінні – не займатися самолікуванням, при перших симптомах недуги звернутися по допомогу лікарів і максимально уникати контакту з іншими. Санепідеміологи продовжують контролювати ситуацію. Хвилю невдоволення викликали у чернівецьких абітурієнтів тести ЗНО та ДПА з української мови і літератури, які писали школярі двадцять четвертого квітня. Бурхливе обговорення випускників усієї України викликали запитання номер двадцять дев'ять тридцять три до твору львівської письменниці Галини Пагутяк «Маленький шлях не для людей». Абітурієнти обурені, адже текст твору метафоричний і розуміє його кожен по-різному. Також обговорюється питання щодо порушників, які є випускниками дві тисячі п'ятнадцятого року. За новими правилами тести із ЗНО та ДПА школярі вирішували одночасно, тому абітурієнтів, які порушили встановлені правила поведінки під час проведення оцінювання, відсторонили від написання тестів, а отже балів за державну підсумкову атестацію та, власне, атестат вони не отримують. У Чернівецькій області таких випускників-порушників шестеро. Експерти телефоном повідомили, що всі ці проблеми намагаються вирішити.
Лікарчук на своєму Фейсбуці сказав, що напевно написав, що напевно вони будуть здавати Д П А восени. Така була його ремарка. А далі ми будемо вже вирішувати на місці. Але було багато звернень до Українського центру оцінювання якості освіти, тому що відповіді на текст були не дуже коректними. І зараз це питання перебуває на контролі, займається цим питанням експертна комісія. І питання щодо відповіді на двадцять дев'ять тридцять три буде позитивно, запевнений, що буде позитивно вирішено на користь дітей.
Чотири гектари сухої трави горіло у селі Дихтинець на Путильщині минулої доби. Черговому караулу Державної пожежно-рятувальної частини вдалося погасити полум'я. Іншу пожежу в Кельменецькому районі помітили, коли вогонь встиг понищити будівлі. Як виявилось, мешканка села Нелипівці з вечора спалювала сміття і залишила вогнище без нагляду. Полум'я тліло цілу ніч, вранці через вітер перекинулось на дві дерев'яні господарські споруди і охопило житловий будинок. Пожежу помітили запізно, бо вона трапилась на краю села, повідомляє прес-служба У Д С Н С України у Чернівецькій області. Пожежникам таки вдалося зупинити полум'я. Центральна площа Чернівців набуде нового вигляду. Панно, яке встановили іще вісім років тому, замінять на нове. Що буде зображено на ньому, вирішать самі чернівчани, обіцяють у міській раді.
Величезне панно, що висить на стіні будівлі на центральній площі, потребує заміни. Саме тому міська рада вирішила відкрити конкурс на кращий проект банера. У конкурсі участь взяти може кожен, навіть ті, хто не вміє малювати. Тут головне – креативні ідеї. Думки чернівчан щодо зображення на панно розділились. Одні вважають, що замінювати його не потрібно.
Мені здається, що це панно нормально, тільки може чимось його освіжити, а так це, що є, тема ця саме краще.
Щось, напевно, те саме, що є.
Є й ті, хто взагалі проти таких банерів на площі.
Я б взагалі не хотіла бачити тут панно, насправді, мені здається, недоречно. І особливо зараз цей текст і на фоні Шевченка, і це якось так виглядає дуже, дуже по-радянському.
Інші ж вже мають ідеї.
Наше ж місто, але тільки в сучасному якомусь оформленні, більш сучасному.
Щоб на карті України був при, ну, намальований також Крим зображений.
І хоч задумок у чернівчан багато, проте за місяць на конкурс жодного проекту панно подано не було.
На сьогодні пропозицій немає. Ми будемо продовжувати ще на місяць. І після буде проходити містобудівна рада, громадська рада, обговорення і визначати кращі проекти. Відповідно, буде друкуватися панно це і розміщуватися.
Всього на розробку та заміну панно міська рада планує виділити близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Вже в дев'яте у Чернівцях відбудеться День вишиванки. Цьогоріч його відзначатимуть двадцять першого травня. Тоді всіх буковинців закликають згадати про своє коріння і вдягти вишивану сорочку на роботу, в школу чи на прогулянку.
Вишиванка дійсно захищає, і для кожного українського громадянина, патріота, для кожного українця, власне, це є прикладом мобілізуватися і бути дійсно представником великої нації, великої української держави.
Свято відзначають традиційно в третій четвер травня. Цього року організатори також планують провести акцію «Подаруй захиснику вишиванку», адже українські бійці вважають вишивану сорочку оберегом. Тому просять чернівчан не бути байдужими і долучатися до заходу.
Будуть ініціативи в кожному місті свої, тобто волонтери з різних міст долучаються до нас. Ось, а що стосується Чернівців, будуть нові заходи, традиційні заходи – це подарунки вишиванок для новонароджених, ну і нові заходи. Збираємо вишиванки для воїнів АТО, тому що від кількох ми чули, вони без радістю їх носили, тому ми збираємо саме для наших військових, хай ці вишиванки будуть для них оберегом на війні.
Нагадаємо, що День вишиванки був започаткований у Чернівцях, але з кожним роком до акції долучаються й інші міста України. Організатори офіційно звернулися до Петра Порошенка з проханням і йому одягнути вишиванку двадцять першого травня. Відповіді від президента ще не отримали. Людмила Григорчук, Галина Мамчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Українська вишивка таки завойовує популярність. Це доводить також експозиція «Вишиваний дивотвір», яка гостюватиме в художньому музеї Чернівців до сімнадцятого травня. Три сотні робіт, рушники та колоритний одяг, вишиті хрестиком картини. Майстри впевнені, вишивка – модний тренд та дієва терапія проти негативних емоцій. Таким хобі дедалі частіше полюбляють займатися і чоловіки.
Хобі Ганни Бугай передається в родині поколіннями. Свої роботи жінка зазвичай дарує, не продає. На експозицію виставила великі вишиті картини з біблійними сюжетами.
В цьому році чомусь, напевно, із, в зв'язку із ситуацією в країні, якось воно більш до духовного.
Українську вишивку пані Ганна вважає незмінним трендом. Усі сукні оздоблює колоритними орнаментами, а в гардеробі чоловіка та сина є вишиті краватки. Сам процес, каже жінка, чудодійно знімає стреси і негатив.
Це заспокоює. Я цим живу. Найбільше вишиваю, звичайно, вечором і вночі.
В художньому музеї виставили триста робіт п'ятдесяти майстрів. Організатори кажуть, цього року, крім рушників, ікон та одягу з українською символікою, почали з'являтись вишиті картини з полотен Євгенії Гапчинської. Не менше дивують гаптовані бісером картини чи вишиті хрестиком краєвиди Чернівців, виконані чоловіками. Свої роботи представили четверо майстрів-чоловіків.
Вони дуже прискіпливо відносяться до жанру, який вони будуть вибирати, до підбору кольорів, до техніки.
Окреме місце відвели для вишивок, які продаються одразу на виставці в художньому музеї. Вилучені кошти відправлять Збройним силам України. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Студенти без спортивних занять. Нова редакція закону про вищу освіту дозволяє навчальним закладам самостійно визначати необхідні дисципліни. Тож експерти вже прогнозують, що занять фізичного виховання у вишах поменшає.
Уроків фізичного виховання у вищих навчальних закладах невдовзі може суттєво поменшати. Які це матиме наслідки, обговорювали учасники всеукраїнської конференції, яка відбулася в Чернівцях.
Зараз іде імплементація саме та обговорення закону про вищу освіту, щодо, і там якраз йдуть досить активні дискусії щодо майбутнього фізичного виховання, адже зараз йде розмова про те, що саме фізичне виховання необхідно перевести як факультатив. І, звичайно, це є величезною проблемою розвитку саме рухової активності студентської молоді.
Такі зміни відчують не лише спудеї. Деяким викладачам фізичного виховання доведеться шукати нову роботу.
Наша освіта переходить на європейський зразок, а там, звичайно, йде зменшення кількості кредитів, які відводяться, зменшення кількості годин у тижневому циклі. Це є величезна проблема. На даному етапі пробує декан вирішувати дану проблему разом із ректоратом, але є велика ймовірність, що Деякі викладачі можуть бути і звільнені.
Учасники конференції впевнені, зараз навпаки треба робити усе можливе, аби підвищити інтерес молоді до уроків фізичної культури, наприклад, впроваджувати різні інноваційні методи.
Которые по социологическим исследованиям мотивируют разные возрастные группы к занятиям, в том числе и студенческую молодежь. Они с удовольствием занимаются воркаутом, с удовольствием занимаются кроссфитом. Девочки с удовольствием занимаются зумбой.
Складна ситуація на Сході також вплинула на питання, які підіймали науковці. Роль фізичного виховання у підготовці майбутніх офіцерів стала ще важливішою.
Необхідно готувати безпосередньо тих кадрів, які повинні рухатись туди у бойові дії, в зону АТО, і це є необхідно знайти ось те комплексне поєднання, щоб дійсно ті, хто вступивши безпосередньо на військову кафедру, мали вже базу щодо фізичної підготовленості.
Нагадаємо, в зоні ризику через дозвіл вишам самим обирати предмети для викладання опинилися не лише фізкультура, але й філософія, основи безпеки життєдіяльності та етика. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт сі сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.